Всім привіт! Перед тим, як ви собі їдете купувати десь авто або дивитесь авто, основна тема, більш за все, що вас тривожить, це купити автомобіль з оригінальним пробігом. В основному більшість людей, звичайно, хоче собі пробіг до 200 тисяч, хоча от на фоні зараз будемо говорити цих двох машин, Міганчика і Гольфа 6, в Гольфу там 15 років. І до 200 тисяч це реально, в мене були такі авто з таким пробігом, можна знайти, і Міган можна знайти, але ж ціна буде набагато більша. Чому? Наприклад, оцей в мене гольфік коштує, допустим, 7900, Міганчик 9 тисяч. Ви часто бачите, навіть зараз, якщо відкрити авторія, можна буде побачити там з пробігом 130 тисяч за ціною 10 тисяч плюс. Чому такі ціни, чому така різниця, зараз все об'ясню. Автомобілі з пробігами до 200 тисяч, от взяти в Нідерланди, ви дивились моє минуле відео, їздив, там шукав машини, бачив це своїми очами. Машини до 200 тисяч ідуть на внутрішній ринок. Тобто нідерландці продають їх між собою. Чому? Тому що в них там також в першу чергу ціниться пробіг, і вони готові заплатити нормально грошей. От там Міган GT Line в них може коштувати 7 тисяч євро, чисто через те, що в нього буде пробіг 180 тисяч. Звичайно, за 7 тисяч євро, якщо його купувати і приганяти сюди, це буде сума 14 тисяч доларів. Тут це взагалі нелогічно, так робити ніхто не буде і так її тут ніхто не купить. Можливо, купити, звичайно, там, щоб вона вийшла 9500, 9700, і ще людина, там, щоб заробити, поставить їй 10 500, такі варіанти на ринку зустрічаються, і там пробіг там 130 тисяч, може бути і менший. Далі, можна взяти машину там, так, за таким самим прайсом, допустимо, як в мене, і ще й з таким самим пробігом. Як так виходить? Якщо от в мене недавно був міганчик, 150 тисяч пробіга в ньому було, і там в мене була ззаді вм'ятинка на дверці, вм'ятинку витягнув, все, машинка вийшла гарна, але пробіг 150 тисяч. І ось в мене вийшло його взяти з нюансом. Так що ж скажу від себе, я провів експеримент, от в мене стоїть міганчик, в мене стоїть Гольф 6, в Гольфі 6 320 тисяч кілометрів пробігу, в Мігані 308 тисяч кілометрів пробігу. Пробіги не крутились, звичайно, тому що, ну, я не можу собі дозволити <laughs> скрутити пробіг. По-перше, репутація в мене тут, людина побачить, ну, нема такого в мене варіанта. Звичайно, можливо, десь в інших руках вже пробіг був би менший, і я цих людей розумію, чому крутять пробіги. Тому що з пробігом 320 тисяч я не раз продавав машини, в мене і зараз от є цей Гольф, цей Міган є, в мене є Passat B7, в мене є Opel Astra J, і там пробіги 300 плюс або під 300. І я, ну, знаходжу людей, які адекватні, розумію, що вони краще візьмуть от 320, але точно знають, що це оригінальний, чим 220, і там вже можна ставити сумніви. Плюс На гольфах можна зробити так, що якщо ви не провірите історію, а історії може не бути, ви пробіг не побачите. А тут в мене пробіг 100% оригінальний, є фото, як купував і так далі. Я не кажу, що в Луцьку всі пробіги 220 тисяч, це точно не, ну, скручені маю на увазі. Бо часто ходять слухи, ха, в Луцьку там всі пробіги одинакові. Ні, це не так. Зайдіть самі на сайт зараз, включіть Марктплац, включіть MobilD, там я де дивлюсь машинки на своїх аукціонах. Дійсно багато машин по 220-230 тисяч. Того це може бути, просто зараз це може бути або завищена ціна, або якийсь там нюанс. Того я, от в мене оцей гольфік ніде не ржавий, реально стан в нього, ну, просто супер. Я на ньому ці клапани ГР почистив. У мене зараз ця машинка технічно по кузову ідеальна. Так само і міганчик. Я на ньому взагалі 2300 кілометрів з Нідерландів проїхав, питань немає. Я в цих машинах впевнений, міганчик ніде не крашений. Ну, от, реально гарні стани, незважаючи на пробіг, можна <laughs> отак брати, по-хитрому крутити, і ніхто б навіть це не зрозумів. Але хочеться по-чесному і, можливо, якби я тут зробив би пробіг 220, вона вже і продалась. Того люди і крутять. Вони можуть взяти 300 тисяч в такому стані, що вона виглядає на 200 тисяч, а в Європі це більшість випадків, тому що там, звичайно, є машини погані, але є і хороші. От якщо ви дивилися мій останній випуск з Нідерландів, ви подивіться, як я там авто купив. Воно, з ним нічого робити не треба тут. Там тільки вм'ятинку витягують, стойки стабілізатора. Зараз це вже робиться в мене. Тобто, ну, от таку машину можна купити, і там таких машин не одна, і не дві, і не три. З Нідерландів, Швейцарії, там в основному такі машини, що от вони прям в хорошому стані. Може бути 300 пробігу через те, що вона там по автобану зараз їздила людина на роботу. Да, це таке може бути. Но ця машина на 300 тисяч виглядає ніби по Україні там, по Україні 170 проїжджають, і вона так само виглядає, як в Нідерландів з 300 тисячами. Того 300 тисяч це не пробіг для машини дизельної. Можна брати спокійно, звичайно, треба ж дивитись на стан. Я не кажу, от їдьте, беріть сліпу, там люба 300 тисяч пробігу. Може, от по Україні їжджені я бачив 300 тисяч, це вже все, хлам, не, ну, вкатана машина, у нас тут зовсім інші дороги, у нас зовсім інша обставина експлуатації авто. Там же <clears throat> обставини легші. Того, що я хотів донести. Крутять пробіги через те, що люди самі ведуться на цифри. Тобто, от в чому проблема поїхати, подивитись, в мене цей гольф за 320 тисяч, пройтись його прибором, комп'ютером і побачити, що от він класний, пробіг оригінальний, він ще 300 тисяч проїде, все. Так і ціна ж дешевша, у мене ціна 7800 доларів. Вони на авторинку там 8800, 8500 стоять, в мене ще й торг є. Ну, типу, ціна за пробіг в мене вийшло З таким пробігом там 250, 300 виходить взяти авто дешевше, тому що вони вже, нідерландці, так само люблять очами. Коли ви собі шукаєте машину, не треба там дивитись тільки 200 тисяч, тому що ви можете попасти на фейкові 200 тисяч. Якщо ви берете ще там, от загортаєте, ну взагалі до якого я б суми дивився машину, це до 380 тисяч. Дійсно може попасти гарний варіант. Не кожна буде класна, будуть трупи, але знайти живий варіант можна, це я побачив по своєму вже досвіду. В мене такі різні машини, но до 200, в мене зараз сама менша машина з пробігом, що от їде зараз, тут не беремо те, що на площадці, те, що їде, 220 тисяч. Ну, з меншим вже знайти дійсно тяжко, щоб воно, я говорю, ну, я не хочу продавати Мігана третього за 10 500, як вони є. Ну, я не знаю, як його так продати. Хоча я бачу, що люди продають, в них виходить, і це, ну, це круто. А я не знаю, як його так продати. Я не можу його так купити, щоб його тут за 10 продавати. От мене навіть, ну, я просто сам би, я чого так роблю, я все по собі сужу. Я б за Мігана третього десятку в житті не дав би. 9 це от так от, 9200 це от максимум. Типу, мені так і вони бувало ставали. Ну 10, ну це вже трошечки, там, ця от тисяча різниці, як на мене, то вона <laughs> реально має суть, тому що, ну, Міган на 10, не знаю, чи він заслуговує на таку ціну навіть. Того, перед тим, як ви вибираєте собі авто, не дивіться сильно там на пробіг, провіряйте його, звичайно. Ну, якщо 300 тисяч, машина може бути ще живіша, ніж 200 тисяч українських або 200 тисяч фейкових. Купуйте авто в перевірених місцях, навіть там, де перевірених, бо в мене навіть таке бувало, мені приганяли машини на майданчик, я ж не провіряю кожну машину на пробіг. І там в одній машині виявився неоригінальний пробіг. Там, я так зрозумів, не сильно він був кручений, але сам факт неприємний. Тобто навіть в провірених місцях краще провіряти. Або от як я можу показати, що я це авто з таким пробігом купив, це авто з таким пробігом купив, у мене там Зафіра є, вон там 220 пробігу. От всі мої машини я можу показати, що я їх з таким пробігом купляв, в мене на них докази, я їх вам показую, ви собі ще окремо там для себе провіряєте. Того, крутять пробіги, висновок, крутять пробіги, тому що це потребує ринок, да, як би це не звучало. Повторююсь, якби я тут скрутив пробіг, в мене машина б вже давно полетіла. А так люди навіть деякі, ну, їм це на очі. У мене навіть було таке, в мене була машина з пробігом 300 тисяч, і людина попросила її скрутити пробіг для неї. Це була машина в підборі, ми знайшли її, там все, от стан був просто шикарний, і людина попросила зробити їй 208 тисяч. І це людина, ну, типу, от таке буває. Так що люди люблять очами, це, на жаль, проблема. А ви вибирайте машину з холодним розумом, адекватно, і тоді все у вас буде добре і знайдете собі гарне авто. Всім гарного дня та до побачення.